Я в мами на подвір'ї, вітаю вас. Канал «Життя в сільському стилі», Прикарпаття. Раді вас приймати в гості, раді з вами спілкуватися. Яка красивезна мамина гортензія. Просто дух захоплює. Блакитна-блакитна, така глибокий, блакитно-синій, навіть я би сказала, колір. От він зливається з небом. Подивіться. Китиці настільки важкі, що подекуди полягли на землю, і ми вже бачимо, що потрібно буде, е, ну, хоча б на наступний рік приготувати якусь опору для цього куща. А інакше від дощу, наприклад, він ще може більше полягти. Ну, це просто чудо. Курка чубатурка гніздиться капусна під туєю. Я її трошки налякала. Думає, мабуть, куди їй подітися і що то за чуже око за нею спостерігає. Тато мій ще той естет. Ось які він спорудив мистецькі витвори. Пеларгонія прекрасно в них посіла своє місце, і лялька везе квіти. А це тато вигнув із металевого прута стрикозу. Бачу, навіть пробував її якось малювати, тому що вона не одного кольору, а має якісь розводи по собі. Встромив її тут на газоні між оцією зеленою красою. І я іноді дивуюся, що мій тато тільки не вигадає. Має дуже щедру фантазію.
Коли приїжджаю до батьків, завжди люблю глянути в садок, що тут нового розпустилося, що нового розквітло. Бо батьки теж так організовують посадки рослин, щоб увесь сезон щось око любувало, щоб квіти цвіли одні на зміну іншим, щоб хвоя була, аби не сумно виглядав садок в зимовий період. Ну і весь час маємо таку красу квітучу, зелену, ще й курочки он декоративно на газоні виглядають. Зараз у мами в саду цвітуть два таких великих кущі у цієї чудової великолисної гортензії. Вона в мами синя, бо, очевидно, кислий ґрунт. І білої. Зараз я підійду ближче і покажу, покажу чудовий, величезний, вищий мого зросту кущ. Ось анабелька, біла гортензія. Ви бачите, наскільки вона широка, велика, об'ємна, висока. А за нею ось ця голуба блакитна, синя. Я навіть, <laughs> мені складно колір її назвати. Це колір, я не знаю, чи є ще десь в природі такий блакитний колір. Не люблю знімати в сонячний день, тому що вважаю, що відео виходить неякісне, залишаються тіні різноманітні, псують картинку, але просто не могла втриматися, приїхала, а тут такої краси розцвіло. Буквально тиждень не була, а тепер, коли зайшла на подвір'я, то ахнула. Все в повному квітуванні. Ось оця лілія кілька днів тому вона мала лише декілька квіточок розквітлих. А тепер подивіться, яка це гігантська красуня. Аромат, я думаю, ви його чуєте навіть через камеру. Це просто якийсь дурман.
І якщо мені ще хтось після цієї всієї краси скаже, та й нащо так гарувати, на Прикарпатті це означає важко працювати, то я щиро подивуюся цій людині і цим словам. А ось так оригінально в такій двоповерховій дерев'яній конструкції батьки висаджують огірочки під будинком, під коридором, як бачите, під вікном. Так що сад завжди потребує великої любові, догляду і постійної праці. Дякуємо за перегляди!